На подвір'ї ліцею номер 16 у Івано-Франківську зібралося декілька десятків людей, щоб вшанувати пам'ять головного сержанта, колишнього голову франківського пласту Назарія Лугарєва. Військовослужбовець прийняв свій останній бій 7 грудня 2022 року поблизу села Дорожнянка Запорізької області. Сьогодні, за рік після смерті бійця, на фасаді його рідного ліцею відкрили меморіальну дошку. В цьому ліцеї Назарій вчився з 1 до 9 класу, каже директор закладу Микола Івануляк.
Назар практично для мене був як син. Вчився в паралельному класі з моєю старшою дочкою. Так що перший клас, пам'ятаю, кого мама маленького перевела, пам'ятаю, як 9 клас закінчив, після того пішов в 21 училище. Фактично ріс на очах моїх. Хороший хлопчина був, гарний учень. Як діти, трошки був бешкетний, але такий, як кажуть, безшкідливий. Гарний музикант, пластун. Вже в шкільні роки було так видно по ньому, що він формував собі таку в перспективі громадську позицію.
Тато військовослужбовця Олексій Лугарєв каже, рік без сина для сім'ї минув дуже важко.
Він був професіоналом вже в свій час ну, такої військової справи. І мені якось так було якось легше, що я думав, що можливо, то все там це, що він якось його Бог убереже. На жаль, не так сталося, як гадалося.
Назарій Лугарєв був учасником АТО. У 2018 році, каже батько, коли закінчився контракт про проходження військової служби, Назарій вирішив приділити увагу сім'ї. Тоді в нього народився син Данило. З початком повномасштабного вторгнення росіян в Україну чоловік знову став на захист своєї держави. Батько пригадує, часто спілкувався з сином. Він жодного разу не жалівся на обставини, а всі фото, які надсилав близьким, були жартівливими.
Вислав фотографію своїм пластунам і снайперською гвинтівкою і написав їм внизу: «Будьте чемні, я за вами слідкую».
Фото з гвинтівкою, пригадує пластун Денис Жарков, потішило багатьох пластунів. Чоловік познайомився з Назарієм у 2021 році. Вони представляли курінь «Лісові чорти». За півтора року, каже Денис, Назар став для нього справжнім братом по духу.
Шибайголова такий. Я запам'ятаю його легким на підйом, будь-які авантюри. Я пам'ятаю, як одного разу він перетелефонував нам, каже: слухайте, тут треба типу двіжуху якусь. В результаті ми там зробили ватру, все було класно. Просто це показувало і завжди демонструвало те, як Назар став, ну, він завжди ставився до Юнацтва в першу чергу добре, а потім вже все інше. І ця віра в юнацтво, вона передалася всім нам, всім пластунам Івано-Франківська.
Назарій Лугарєв після початку повномасштабного вторгнення воював на Запорізькому напрямку в складі 2-ї стрілецької роти 78-го окремого батальйону 102-ї бригади тероборони імені полковника Дмитра Вітовського. Він був головним сержантом. Військовий Михайло Заліщук пригадує Назарія як вимогливого воїна, який всього міг навчити своїх побратимів.
Я хоч прийшов в радянську школу, але порівняно з тим, що він вчив, то відміняється сильно. Такий був знаток своєї справи. Він був патріот своєї країни і наполегливий, чесний, справедливий, любив Україну понад усе.
Хто такий сержант? Це той, хто зазвичай та найчастіше бере участь в боях разом зі своїми побратимами, друзями. Назар завжди знаходився в окопах поруч зі своїми братами та посестрами. Пам'ятаю, як приходили з хлопцями на завдання виставляти міни, будь-що. Назар вже був досвідчений воїн. Він нам на карті показував, де знаходяться вже міни. Мені дуже прикро, що він загинув, тому що такі люди зазвичай стають прекрасними офіцерами і в майбутньому надзвичайними планувальниками та командирами.
Діана Коржук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.